Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, відігнати їх якомога далі від Бахмуту і повинищувати все, що вистрілювало, обстрілювало Бахмут. Цих всіх росіян, що обстрілювали Бахмут, давали накази наступати на це місто і знищувати його. Де зачистка? Так, тут ще готують вони наступ, ще буде битва. Так. Угу. Зараз треба підтримка, щоб був. Оцей наступ, що вони ще збирають якусь силу, десь вони поназбирали, чи це мобілізовані, чи десь ще знайшли таких людей, що погодилися. Ну, вони всі обмануті, вони думали, що не підуть на їх відразу бросять просто в бій, пекельний бій такий важкий, і їх знищать військові України, знищать у цих людей, росіян. Ну, вони їх обмануть, їх просто кинуть просто в пекло. І всі будуть вбиті. Так. І взагалі <clears throat> у росіян важкий стан, не вистачає їм, ну, всього не вистачає, дуже важко. Вони відходять, вони тікають. Тут план тікати. Це щось їм якийсь наказ дають, збирають людей, але воно все у них рушиться, воно все не спроможні вони. Заперечую, заперечую. Це також заперечую, заперечую. Наші військові сильні, потужні.
Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть військовим Україні у Бахмуті. Захистіть від росіян. Да буде міцний захист. І прошу знищити всіх, хто обстрілює Бахмут. Закрити всі дороги росіянам, всі шляхи перекрити. Більше ворог не може нападати, наступати на Бахмут. І прошу Верховний суд для росіян, для тих, хто обстрілював місто, для тих, хто руйнував місто, для тих, хто вбивав військових України і цивільних людей. Верховний суд, прошу ці всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, що були запущені по українцям, повернути росіянам назад. Їм на голови все це впаде, буде так. Да буде Верховний суд. І прошу навіки вічні відвернути росіян від Бахмуту, від України. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Більше не надається наказів, більше нема політичної волі нападати, наступати на Бахмут, на Україну. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть зруйнувати всі плани ворожі. Більше в росіян немає змоги обстрілювати Бахмут і наступ робити, збирати людей. Більше нема нікого, хто погоджується воювати, їхати в Україну. Взагалі жодної людини в Росії немає. І прошу відвернути росіян на віки вічні від Бахмуту, від України. Тікають, лякаються, не бачать і не можуть ні воювати, нічого взагалі робити. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили відкрити всі шляхи дороги військовим України для знищення ворога росіян у Бахмуті. Буде так, буде так, буде так. Більше нічого не заважає українським військовим винищити всіх росіян, що вбивали українців, що наступали на Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги для знищення росіян у Бахмуті. Відсікаю. Буде все сказане здійснено. Та буде міцний захист для військових України від всіх бомб, ракет, кулі, снарядів. Відвертаю, відсікаю, повертаю ворогу. Ну, буде так. Дякую за увагу.